Коли хтось виводить тебе з рівноваги за лічені секунди, що насправді відбувається? Чому одне слово, погляд чи натяк здатні вмить зруйнувати твій спокій? Карл Густав Юнг писав, що такі моменти викривають не слабкість, а те місце, де людина ще не є вільною. Це не просто реакція на зовнішнє подразнення, це відгук твоєї внутрішньої тіні, тієї частини душі, яку ми зазвичай намагаємося не помічати. Уявіть ситуацію. Ви розмовляєте спокійно, аж раптом людина кидає фразу, яка зачіпає вас глибше, ніж ви очікували. Ви відчуваєте, як усередині піднімається хвиля. Серце калатає, голос тремтить, думки плутаються. Знайомо? У цю мить ви реагуєте не на людину, ви стикаєтесь із самим собою. Юнг називав це активацією комплексу. Це набір почуттів, спогадів та образів, прихованих у підсвідомості. Коли хтось випадково зачіпає цей нерв, ви відчуваєте бурю. Але джерело цієї бурі не зовні, воно всередині. Саме тут починається шлях до справжньої самоповаги. Ви можете запитати, чому взагалі такі люди з'являються поруч? Юнг відповідав просто: несвідоме шукає усвідомлення. Те, що ви не хочете визнавати в собі, проявляється через інших. У цьому сенсі токсична людина стає дзеркалом. Вона відображає ту частину вас, з якою ви боїтеся зустрітися. Можливо, це страх бути відкинутим, можливо, невпевненість, або стара образа, про яку ви, здавалося б, давно забули. Задайте собі питання, чому саме ця людина здатна вибити вас із колії? Чому не хтось інший? Відповідь завжди пов'язана з вашим внутрішнім змістом. Юнг говорив, ці слова звучать просто, але їх важко прожити. Адже значно легше звинуватити іншого, ніж зазирнути всередину. Подивіться уважніше. Щоразу, коли ви відчуваєте, що втрачаєте контроль, спробуйте не виправдовуватися і не нападати. Зупиніться. Що саме ви зараз відчуваєте? Гнів, сором, безсилля? Спробуйте назвати це почуття. Сама лише назва вже починає розсіювати туман. Юнг стверджував, доки ви не зробите несвідоме усвідомленим, воно керуватиме вашим життям. А ви називатимете це долею. Токсичні люди пробуджують щось схоже на внутрішнього звіра. І якщо цей звір бере гору, ми втрачаємо себе. Але якщо ми бачимо, що відбувається, з'являється шанс. Не потрібно боротися з іншою людиною. Потрібно побачити, що саме всередині нас вимагає уваги.
Адже той, хто розуміє джерело своєї реакції, вже перестає бути жертвою. Іноді корисно згадати, що людина навпроти теж не усвідомлює власну тінь. Вона діє з болю, зі страху, з нерозв'язаних конфліктів. Це не виправдання, це факт. Юнг казав, що більшість людей живуть неусвідомлено, немов уві сні. Вони не знають, що проєктують свій внутрішній морок на інших. І якщо ви не розумієте цього механізму, то стаєте учасником чужої драми. Але можна вчинити інакше. Коли хтось провокує вас, спробуйте не захищатися. Запитайте себе, що саме в мені відгукується, де живе цей біль, як давно він там. Якщо ви зможете просто спостерігати, не тікаючи і не нападаючи, розпочнеться процес звільнення. Ви помітите, як з кожною усвідомленою реакцією стає легше дихати. Ви перестаєте залежати від чужих слів, починаєте бачити, що у вас є вибір. Ви не зобов'язані втрачати рівновагу щоразу, коли хтось тисне на стару кнопку. Юнг писав, що шлях до цілісності починається з визнання тіні. Це не філософія, це навичка. Кожен конфлікт – це запрошення до внутрішньої роботи. І якщо ви приймаєте це запрошення, люди, які раніше здавалися ворогами, стають вчителями. Вони показують, де ви ще не вільні. Згадайте останню ситуацію, коли ви вийшли з себе. Що саме вас зачепило? Чи було це почуття знайомим? Можливо, ви проживаєте його вже не вперше. Може, настав час побачити, що за ним стоїть? Бо саме там, де ви втрачаєте контроль, починається ваша справжня сила. Тінь – це не ворог. Це частина вас, яка чекає, щоб її нарешті помітили. Карл Юнг писав, що тінь – це все те, що людина не хоче в собі визнавати. Заздрість, страх, жага до влади, бажання бути визнаним. Усі ці якості живуть усередині. Навіть якщо ви вдаєте, що їх немає, вони не зникають. Вони лише ховаються глибше і шукають спосіб вийти назовні. І найчастіше вони виходять через взаємодію з іншими людьми. Коли хтось викликає у вас сильну реакцію, подумайте, чому саме цей чоловік чи жінка? Чому саме ця поведінка вас зачіпає? Іноді причина не в них, а в тому, що вони нагадують вам частину вас самих, яку ви не хочете бачити. Юнг називав це проекцією. Ми приписуємо іншим те, що не готові визнати в собі. Уявіть приклад. Ви знаєте людину, яка постійно вихваляється. Вона викликає роздратування майже відразу. Ви кажете собі: «Я не такий, я скромний». Але якщо поглянути глибше, це роздратування може бути пов'язане з вашою власною пригніченою потребою у визнанні. Ви хочете, щоб вас помітили, але не дозволяєте собі цього. Тому хвалькувата людина стає вашим дзеркалом.
Юнг писав, що людина, яка не усвідомила свою тінь, зустрічатиме її знову і знову в інших людях. Він казав: поки ти не усвідомлюєш свій внутрішній морок, ти бачитимеш його в усьому, що тебе оточує, і думатимеш, що це не ти. У цьому суть внутрішньої трансформації. Усвідомити, що все, що вас дратує чи лякає, це запрошення до пізнання себе. Важливо розуміти, тінь не є чимось поганим. У ній зосереджена енергія, сила, щирість.
Коли ми ховаємо свої слабкості,
ми втрачаємо зв'язок із цією енергією. Прийняти тінь означає перестати ділити себе на квот і квот. Це означає стати цілісним. Ви можете запитати, тому що поки ви цього не робите, ваше життя керується тим, що приховане. Ви не обираєте, ви лише реагуєте. І кожен раз, коли хтось провокує вас, це не напад, а шанс. Юнг наголошував, що шлях до усвідомленості завжди починається зі спостереження. Коли ви помічаєте заздрість, ревнощі чи роздратування, не поспішайте себе засуджувати, просто скажіть і відчуйте, як у цей момент напруга слабшає. Іноді корисно записувати свої реакції. Наприклад, хтось вас критикує, і ви відчуваєте лють. Замість суперечки запишіть: ця чесність повертає вам силу. Тінь слабшає, коли стає видимою. Тінь – це не темрява, це світло, яке ви ще не увімкнули. Кожного разу, коли ви визнаєте в собі щось неприємне, ви стаєте сильнішими, бо перестаєте боятися себе. Юнг казав:
подивіться на тих, хто поруч. Можливо, хтось викликає у вас провину або заздрість.
Що, як кожен із них показує вам шматочок вашої власної тіні? Що, як вони не вороги, а провідники? Тінь – це карта вашого внутрішнього світу. І чим чесніше ви дивитеся на неї, тим менше влади у тих, хто намагається вас зачепити. Коли ви приймаєте свою тінь, ви перестаєте бути керованим. Ви бачите світ ясно, і тоді ніхто не зможе використати проти вас те, що ви вже в собі усвідомили. Між імпульсом і відповіддю є мить. Маленький, майже непомітний проміжок, де вирішується все. Юнг писав, що людина стає собою саме в той момент, коли перестає бути рабом своїх автоматичних реакцій. Побачити цей проміжок і залишитися в ньому означає здобути владу над собою. Коли хтось нападає чи провокує, перша реакція тіла завжди однакова. Серце б'ється швидше, дихання збивається, м'язи напружуються. Це давній інстинкт, але якщо діяти з цього стану, вами керує тінь.
Тому перший крок до самоповаги – не відповідати. Зробіть паузу. Відчуйте, як піднімається емоція, де вона живе – у грудях, у животі, у горлі. Зауважте це. Спостерігайте, не втручаючись. Вже за кілька секунд ви відчуєте, як усередині з'являється простір. У цьому просторі народжується свобода. Багато хто думає, що сила – це здатність ударити у відповідь. Але справжня сила – це здатність зупинитися. Уявіть ситуацію на робочій нараді. Хтось грубо критикує вашу ідею. Перше бажання – захиститися. Але замість того, щоб говорити, вдихніть глибоко і порахуйте до трьох. Зовні тиша, всередині вогонь. Але цей вогонь тепер ваш. Ви ним керуєте. Ви стаєте господарем своєї енергії. Юнг підкреслював, емоції не можна придушувати, їх треба усвідомлювати. Пригнічена злість не зникає, вона перетворюється на втому та тривогу. Тому після конфлікту не вдавайте, що нічого не сталося. Візьміть блокнот і запишіть свої відчуття. Гнів, приниження, бажання щось довести. Слова вивільняють енергію. Наступного разу, коли вас зачеплять, поставте собі три запитання. Що я зараз відчуваю? Чому саме це? Що я можу зробити, щоб не втратити себе? Ці кроки повертають контроль. Глибокий вдих, довгий видих. Дихання повертає вас у тіло, а тіло – це якір у теперішньому. Поки ви дихаєте, ви не тонете в емоціях. Коли ви бачите, як народжується імпульс, ви можете обрати – відповісти спокійно, піти або просто промовчати. Це вже буде ваш вибір, а не автоматична оборона. Пауза – це не слабкість, це кордон між старою звичкою і новою свідомістю. Сказати «ні» означає визнати, що ваше життя належить вам. Юнг писав про процес індивідуації, коли людина перестає жити чужими очікуваннями і починає діяти згідно зі своєю внутрішньою правдою. Встановлення кордонів – це практична форма цього процесу. Без них ви постійно віддаєте енергію туди, де вас не бачать і не чують. Ми часто боїмося відмовляти, бо не хочемо здатися егоїстичними. Юнг називав це життям під маскою персоною. Ми посміхаємося і поступаємося, щоб нас приймали. Але чим довше ми носимо цю маску, тим далі ми від самих себе. Коли хтось порушує ваші кордони, запитайте, яка частина мене зараз відчуває біль? Можливо, це втома від того, що вас використовують. Усвідомивши це, ви починаєте діяти не з обвинувачень, а з власної цінності.
Скільки разів ви казали «так», коли хотіли сказати «ні»? Щоразу ви втрачали частину своєї сили. Привілей життя – стати тим, хто ти є насправді. Кордони – це не стіни, це двері, через які ви самі вирішуєте, кого впустити. Ваше «ні» – це не відторгнення іншого, це визнання себе. Це спосіб сказати «я поважаю і тебе, і себе, але не дозволю порушити те, що для мене є важливим». Спробуйте внутрішнє правило. Я маю право припинити розмову, де мене не слухають.
Я не зобов'язаний виправдовувати свій відпочинок. Багато хто боїться самотності після встановлення кордонів. Але насправді зникають лише ті, хто був поруч заради вигоди. Залишаються ті, хто здатний бачити вас справжніми. Справжні стосунки будуються на повазі до індивідуальності, а не на підкоренні. Ваше має бути твердим, спокійним і без почуття провини. Тоді світ навколо вибудовується інакше. Люди відчувають вашу силу, навіть коли ви мовчите. У цьому знанні з'являється тиха гідність. Ви більше не зраджуєте себе заради інших. Ви нарешті повертаєтесь додому, до власної душі. Настає момент, коли вам більше не потрібно нічого доводити. Ви не сперечаєтесь і не намагаєтесь переконати. Ви просто мовчите. І це мовчання не ознака слабкості, а знак внутрішньої зрілості. Юнг писав, що людина стає вільною, коли перестає залежати від чужих емоцій. Мовчання – це форма цієї свободи. Коли ви обираєте не реагувати на провокацію, ви не програєте, ви просто не вступаєте у гру.
Для конфлікту потрібні двоє. Якщо один виходить із гри, конфлікт розсипається на порох. Це не байдужість, це відмова віддавати свою енергію туди, де її не цінують. Мовчання обеззброює. Той, хто хотів викликати у вас бурю, стикається з порожнечею. Немає відгуку, немає захисту, немає болю. Тільки спокійний погляд. У цю мить ви стаєте дзеркалом, у якому інший бачить лише самого себе. Його гнів повертається до нього, а ви залишаєтесь нерухомими. Цю силу неможливо підробити. Коли ви розумієте, що у вас є і світло, і тінь, ви перестаєте реагувати на чужу темряву. Ви бачите її, але вона вас більше не чіпляє. Ваш внутрішній світ стає стійким, як глибоке озеро. На поверхні можуть бути хвилі, але на глибині – тиша. Не плутайте це з придушенням. Придушення – це коли ви хочете кричати, але забороняєте собі. А справжнє мовчання – це коли потреби кричати більше немає. Коли ви знаєте, що ваша гідність не залежить від чужих слів.
Згадайте моменти, коли ви втрималися і не відповіли агресією.
Згадайте, як потім стало легше.
Не тому, що ви поступилися, а тому, що ви зберегли себе. У цьому і полягає зрілість – вміти бути в тиші, не втрачаючи ясності. Людина, яка знайшла внутрішню тишу, стає опорою для самої себе. Коли навколо хаос, а ви спокійні, це не байдужість, це стан, де ніщо зовнішнє не здатне зруйнувати ваш внутрішній порядок. Самоповага не народжується з боротьби, вона народжується з усвідомлення. Ви не стаєте сильнішими, коли перемагаєте інших. Ви стаєте сильнішими, коли перестаєте втрачати себе. Поважати себе значить зберігати тишину, коли світ кличе вас на шум. Коли ви вмієте мовчати без страху, ви вже перемогли не людину навпроти, а самого себе. І це єдина перемога, яка дійсно має значення.